Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 27 травня, і запрошую вас на прогулянку городом. Сьогодні ми висадили розсаду баклажанів вже на город. Так, тут у нас підростає капусточка, агресор. Там брокколі пекінська і ультрарання. Дощики йдуть. Вона дуже швидко розвивається, як і бур'ян. Ну, стосовно бур'яну, взагалі аж страшно. <laughs> Щіткою, щіткою почав сходити всюди по городу. Так, тут у нас посходили червоні бурячки, які ж також через таку велику кількість бур'яну важко розгледіти. Сходить картопля, а це кормові бурячки. Кормові. Сходить кукурудза. Ось так гарненько посходили огірочки, які ми сіяли минулої неділі. І кукурудза, яка буде ці огірочки притінять, також добре сходить. Ну, огірочки покажу ще раз, прям посходили один в один. Ще ось так дуже добре щіткою сходить морква, яку ми мили фері. Зійшла вона у всіх рядочках і дуже-дуже рясно. Сходять кабачки, також вони добре сходять. А тут поруч сходить квасоля. І квасоля хорошо сходить. Ну, дощі посприяли. Єдине, що от лякає, це бур'ян. Дуже він взявся так. Ось такий вже виріс салат водограй. А це інший салат. Редиска. Ну, ми вже її більшість з'їли. Дергаємо собі її зараз кожен день. Це у нас рядочок ранньої моркви Артек. Так, це цибуля кущовка, цибуля радар, це часник, знову радар, знову часник. А це тут в минулому році ріс тютюн. І ось скільки його посходило, скільки вже його випалили. Є ось такі навіть маленькі. Багато тютюну посходило. Така вже петрушка. А тут щавель.
Ну, на городі начебто все я показав. Тепер ще пройдемось квітниками. Ось так розквіт кущ ромашки. Дуже великі ромашки. Вже вечір і вони позакривалися. Якось зніму їх вдень. Дуже гарні, великі такі. Це ромашка Айболит. Так. Там заквітає дельфініум. Буде дуже гарно, коли розквітнеться цей кущ. А тут вже почала квітнути мітіола однорічна дворога. І такий запах стоїть від неї, такий аромат надвечір. Хоча квіток ще небагато, але навіть не треба нахилятися, щоб відчути цей божественний аромат. Тут ось такі зарості шавлії трикольорової. Це нагідки, це лілії, шавлія. Це має бути височенна жоржина. Тут посходила також мітіола, гіпсофіла, там в колі чорнобривці. В наступному колі тут у нас майори. І ще покажу, починає сходити люфа. З'явилися перші петельки. Там, там. Ну, треба почекати ще пару днів, щоб їх було добре видно. Це коло майори. Ось такий кущ естрагону або тархуна. Тут знову у нас шавлія. Ось такий вже кущик монарди. Це кущик ехінацеї. Там висаджені айстри. Ось там далі це м'ята золотий ювілей. Це м'ята яблунева, меліса, гісоп, кущик. Ось так вже підросла статиця або лімоніум чи лінолеум. <laughs> Плутаю. Ну і покажу ще одну з головних окрас зараз подвір'я. Це починають квітнути піони. Дуже гарна квітка, дуже красива. Заквітає люпин, також дуже гарний кущ. Це йому вже 3 роки, от на третій рік він така краса. Ще покажу, які квітнуть у нас півники.
Дуже гарні. Ці з таким ванільним ароматом дуже мені подобаються. Ось такі півники, а жовті незабаром будуть заквітати. А тут ось такі півники. Дуже вони красиві, дуже гарна квітка. А там у квітничку майори, чорнобривці, зійшла багаторічна мітіола. Ось вона в більшому варіанті, ту, що через розсаду вирощували. Ще півники ось такі білосніжні. Ось такий красивий-красивий кущ. Дуже красивий колір. Мені вони подобаються. І за цими маками червоними дуже гарно виглядає. Починають тут розквітати волошки. Ще тільки перші квітки. Ну, маки — це взагалі дуже красивий яскравий спалах. Дуже вони гарні. Так. Аквілегія. Цьому кущу 3 роки. В минулому році було всього декілька квітоносів, а в цьому році він розквітувався. Я навіть в минулому році не до кінця оцінив цю квітку. Цього року дуже подобаються. Такі вони набиті, махрові, дуже гарна квітка і думаємо на наступний рік посадити їх ще більше. Ну і піони. Цей кущ на піку свого квітіння. Дуже красивий колір, дуже він приємно пахне. І ще ось такий величезний кущ півоній. Починає квітувати троянда чайна. Цей білосніжний кущ вже починає потрошку відквітати, але все ще гарний. Так, квітує тут у нас калина. Також дуже в неї красиві квіти.
А це рудий. Рудий. Мрр. Півники і піони розкидані по всьому подвір'ю. І тут уже перший розквіт жовтий. А це я називаю півники прабабусі. Пам'ятаю їх з дитинства. Раніше вони росли у кожному подвір'ї і були тільки такі, я пам'ятаю. Зараз вже як зникаючий вид, мають вони свою красу. От, і знайомий з дитинства ні з чим не порівнянний аромат. Дуже вони також мені подобаються. Ну, ось така прогулянка городом і квітниками. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.